Складнощі були з самого початку у двадцять другому році такі. Почалась війна, тобто дуже багато постачальників, дуже багато каналів постачання і фабрик було або закрито, або, або перекрито. Тобто ми не могли отримати матеріали для виробництва. Нам потрібна була підошва, нам потрібна була кордура для взуття, шкіра, фурнітура. Фабрики в Україні частково були зачинені, частково на окупованих територіях вже на той час. Великі черги на кордоні. Тобто, ну, це дуже великий виклик був, тому що у нас були затримки по замовленням для військових там тижні, бувало навіть і по два тижні, саме через те, що ми не могли отримати матеріал. ю ей Defender, так називаються наші черевики. В кінці травня перша розробка вже протестована, вона побачила світ. І перші сто пар ми безкоштовно відправляли військовим для того, щоб вони їх вже тестували не просто там на вулиці, а вже там в окопах, скажімо так. Ось. Після цього ми почали отримувати замовлення від благодійних фондів, від волонтерів, напряму від військових. Ми безкоштовно відправили бахмутським Де Ес Ен Ес взуття, яке у нас там було в наявності, тому що прийшов запит, просто у хлопців згоріло взуття, тобто після обстрілу. Десь у липні двадцять другого року була розроблена спеціальна модель ю ей Liberator. В цій моделі карбонова устілка, яка не горить, не плавиться, тобто карбон захищає від розплавлення повністю. Ми робили взуття, які волонтери потім відправляли для третього полку ес ес о, для ес ес о полку Азов, для дев'яносто другої бригади, дев'яносто третьої, дев'яносто п'ятої. Остання розробка – це літнє взуття, але яке вже має кевларову устілку, яка а, більш легка, більш гнучка, це не металева пластина. І я особисто їздив на полігон, я відстрілював її з, а, там, з трьох, трьох видів набоїв, там, з нарізного, з крупного калібру дванадцять сімдесят шість і дрібом. Постійно щось ми вдосконалюємо, постійно йде якась розробка. У нас зараз літній сейл, ми анонсували на тому тижні. І просто за рахунок грошей, які ми отримуємо з розпродажів, у нас там мінус п'ятдесят, мінус сімдесят відсотків на взуття. І за ці гроші, що у нас купують собі цивільні взуття, ми за ці гроші робимо безкоштовне взуття для військових. Тобто зараз знову ми отримали запити, і зараз будемо на ці запити з, з цих зібраних грошей, проданих нашої продукції, будемо виготовляти взуття і відправляти. І таким чином можна ще й виробництво підтримувати, тому що коли ти організовуєш виробництво, воно повинно постійно працювати. Якщо воно не працює, то люди роз'їжджаються і в тебе просто, ну, нічого не виходить. Потім, коли, можливо, не буде такої потреби і не буде запитів там від військових, ця лінійка перейде в нішу, в категорію Взуття для трекінгу, взуття для активного відпочинку, тому що, в принципі, це взуття, воно відповідає таким вимогам, щоб там ходити в походи, ходити в гори. Це дуже зносостійкі і якісні матеріали, які, в принципі, і після закінчення війни якби будуть служити добре. Питання водночас і складне, і просте, тому що мрію я, звісно, про те, щоб закінчилась війна і закінчилась нашою перемогою. Ну, а все інше – це вже не мрії, це план дій.